День театру відзначили 50-й раз, адже саме свято було започатковане у 1962 році. Для колективу Житомирського обласного музично-драматичного театру, який налічує понад 160 людей, цьогорічне професійне свято стало видатним. Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук не лише привітав акторів із професійним святом, а й урочисто оголосив про присвоєння театру статусу академічного.
Що ми нещодавно, в моїй особі, звичайно, підписали одне клопотання до Києва. Офіційний Київ нас почув і сьогодні присвоїв нашому театру звання академічного.
Во-первых, на наши плечи ложится большая ответственность, потому что статус академический – это и план другой, он будет больше по количеству спектаклей и по количеству зрителей, ну и, естественно, финансирование в зарплате.
27 березня у Міжнародний день театру я намагаюся попасти в театр, наш обласний музично-драматичний театр імені Кочерги, тому що, як правило, в цей день завжди прем'єра. І завжди в цей день я особисто, є таке російське слово, в предвкушенні, в очікуванні прекрасного дійства.
До Міжнародного дня театру художній керівник та режисер Наталія Тимошкіна підготувала виставу «Украдене щастя» за мотивами твору Івана Франка. Житомирянин Ігор Шурпан каже, що останніх 2 роки досить часто відвідує обласний театр, адже чимало постановок його дивують.
Ну, по-перше, сьогодні Міжнародний день театру, а в такий день було б гріх не сходити до театру. І, по-друге, сьогодні прем'єра «Украдене щастя» по Івану Франко. Я бачив різні постановки відповідно місті Житомирі наших студентів, досить цікаві, і тепер хочу порівняти їх з виставою, яка буде в нашому театрі.